Процес оволодіння мовленням дітей надзвичайно цікавий та своєрідний. Дуже добре, коли дитина опановує мову самостійно, спонтанно та без спеціальної допомоги. Але часто виникають труднощі, які заважають дитині вільно спілкуватися. Через це вона може поступово усамітнитись, що ще більше буде затримувати мовленнєвий розвиток. Також це негативно впливає на формування характеру дитини, а в подальшому і на навчальний процес у школі. Тому надзвичайно важливо подолати мовленнєві вади ще в дошкільному дитинстві. Спілкуйтеся зі своєю дитиною якомога частіше. Пояснюйте їй незнайомі нові слова, виправляйте її. Слідкуйте за звуковимовного стороннього мовлення, а в разі потреби зверніться за консультацією до логопеда. Тож я пропоную вам подивитися, як розповідають вірші діти старшої дошкільної групи.
Алінка, вставай тут і тримаєш ось так кошик оцей.
Дику троянду шипшину ми знаємо всі не секрет. Які в неї квіти красиві, в плодах вітамінів букет.
Молодець. Зови Софійку.
Їжачок-хитрячок має безліч голочок. По садочку гуляв, яблук діткам назбирав.
Хмарка сонечко закрила, слізки срібні обронила. Ми ті слізки пошукаємо, у травичці позбираємо. Осінь часу не марнує, у природі все лаштує, на городі працює, в лісі дерева фарбує, у парку листя з дерев зриває і в охайні купки складає.
Здрастуй, вересень, світлий вересень, руку дай, пахне м'ятою стиглим вересом, рідний край. Ми за літочко та плаїточко підросли і до садочка нашого знов прийшли.
Сонечко не хоче землю зігрівати, листячко пожовкло, стало опадати. Часто дощик ллється, птахи відлітають, на городі та у полі врожаї збирають.
Тільки хмарка набіжить, дощик з неї крапотить. Крап, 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 дощ ішов великий дуже, на землі лишив калюж, то краплиночки зостались, у калюжі об'єднались. Облітав журавель сто морів, сто земель. Облітав, обходив, крила ноги натрудив. Ми спитали журавля, де найкраща земля. Журавель відповідає, кращої немає.
Молодець. Нормально?
Да.
Будет слышно, что я тут?
Не знаю.